Я Яремчук Олександр, е, зразу з Майдану добровольцем поїхав на схід в підрозділ Азову у Маріуполі, Мар'їнка. Е, з приводу влади, що змінилось, та нічого не змінилося. Зараз е, йде війна три роки. Е, добровольці намагаються блокувати торгівлю з окупантами, а влада знов-таки повстає проти народу, проти тих самих добровольців, як колись на Майдані. Ну, напевно, що нинішня влада не зрозуміла, якби не, не вчиться на гіркому досвіді попередніх.
Багато є таких добровольців, які от досі не мають статусу учасника бойових дій.
Да, багато.
А чому так?
Чому так? Ну, в різних підрозділах є такі підрозділи, які якби досі воюють і е, ну, не в складі жодного підрозділу якогось, ну, формування. А є іноземці, які так само не можуть отримати статус, якби не можуть якийсь офіційний навіть статус отримати, що вони тут воюють якби за Україну.